Доброго дня, шановна громада! Знову з вами я, Андрій Святина, і наш проект «Світський Київ». Зараз ми знаходимося на дванадцятому міжнародному фестивалі «Книжковий Арсенал» під назвою «Життя на межі».
E veniamo perché vogliamo essere vicino al popolo ucraino che è vittima di un'invasione e anche per essere vicini ad una resistenza straordinaria, che non è soltanto la resistenza militare che è importante, ma anche questa grande resistenza culturale a chi vuole, diciamo, portare l'Ucraina indietro nel tempo.
А, Ми сьогодні тут для того, щоб а, проявити солідарність з українським народом, тому що ми бачимо, яке незламність українського народу демонструє не тільки на, е, завдяки нашим захисникам, а також завдяки це- таким культурним, культурним заходам.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, яка мета даної виставки?
Uh, secondo voi, quale potrebbe essere lo scopo principale di questa, questo evento?
Prima di tutto quello di dire che l'Ucraina c'è, è forte e non viene piegata nel suo spirito. Quindi questa cultura, questi libri, queste famiglie che vengono qui danno il senso di un'Ucraina che è in piedi. E dall'altro anche quello di, di un'Ucraina che è aperta alla, in qual-, alla diversità di opinione, un'Ucraina che è aperta alla cultura mondiale, che qua ci sono tante case editrici, che è aperta all'arte. Ho visto il rispetto per le minoranze, perché ci sta una intera sezione dedicata ai non vedenti, ad esempio. Quindi un'Ucraina che è davvero una grande capacità di riaprirsi.
Е, е, Ми бачимо, ми е, сьогодні тут і бачимо, що цей захід повинен е, дати зрозуміти цілому світу, що Україна є, що вона вистояла, що вона на ногах, її ніхто не змог зламати. І при- також е, ми бачимо, що є багато представників е, інших країн. Тобто це е, дуже важливо залучати інші країни і показувати силу і незламність українського народу. І ми бачимо, що також виставка дуже гарно організована. Є, є різні секції для, також для інвалідів, для е, людей з е, зором, з лімітованим зором. Тобто для нас це дуже важливо побачити силу України.
На вашу думку, яка мета цієї виставки?
Напевно, популяризувати українську літературу серед молоді в першу чергу, тому що я, наприклад, ось зараз дуже приємно здивована, тому що ще декілька років тому в основному на такі заходи не приходило так багато молодих людей, скажімо, там підлітків. В основному були такі більш дорослі люди або взагалі майже не було людей. Тобто на книжкові там фести якісь дуже мало приходило. А зараз ти так ідеш і просто око радіє.
А, ну, на мою думку, першочергова мета все ж просвітницька, щоб трошки, можливо, зменшити якийсь страх у людей, а, донести в такій конкретній і навіть трошки ігровій, напевно, формі, що нам нікуди не дітись від реальності і потрібно вміти жити. Просто головне це робити, ну, і правильно, і разом, усім разом.
На вашу думку, яка мета цієї виставки?
Мені здається, об'єднати, скажімо так, читаючих людей, або навіть ті, хто не читає. Тут навіть цікаво тим, хто, можливо, не, скажімо так, не так фанатично приїжджає з іншого міста, чисто на книжковий арсенал, щоб побувати, об'єднати, допомогти в розвитку наших видавництв, бо це дуже важливо. І все одно рефлексувати на важливі теми для суспільства. Тема життя на межі, мені здається, всі вже останні роки живуть просто життя на межі, і це гарний, скажімо так, момент, щоб обдумати це все.
Популяризувати українську книжку, розказати через сторінки про нашу історію, про історію народу, про теперішнє, про майбутнє, тому що книжка, ми всі зрозуміли, що це що? Це знання. Тому, я думаю, це популяризація української книжки і не тільки.
Я думаю, як на мене, кураторки цієї всієї історії, в якій ми зараз знаходимося, дуже гарно проробили роботу. А чи досягли вони своєї цілі, це тільки час покаже.
Доброго дня! Мене звати Андрій Святина, я журналіст інформаційного агентства Є С Ф Інформ, військовий кореспондент. Скажіть, будь ласка, ваші враження від сьогоднішньої виставки?
Е, ну, по-перше, мені було навіть замало, тому що я очікувала, що буде трішки масштабніший проєкт в плані експозиції, і загалом тема пам'яті мені резонує, тому хотілося довше поспілкуватися з роботами. Сподобалась велика кількість і сподобалось те, що охопило території, точніше митців, котрі родом з територій, які зараз знаходяться під окупацією ворога. Це мені... Це мене зачепило, бо я приміряю це на себе. Я з, зі Львова, але я розумію, що це ті емоції, які дуже болючі, які хочеться виразити через медіум, і які, про які треба кричати. А мистецтво – це те, що зберігається в часі набагато довше, ніж новини. Тому Я вважаю, що це важливо. Словами подобається, не подобається оперувати не буду, бо, думаю, вони не дуже доречні в цьому контексті.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи яка мета була цієї виставки?
Якщо ми говоримо про пам'ять в час війни, повномасштабної, неповномасштабної, важливо зберігати те, що буде документацією злочинів, а особиста історія, як пережитий стан, як щось... М- особиста історія, вона краще будь-чого розкаже про конкретику і може зачепити, якщо хоча б одна людина через побачене переосмислить поняття війни в нашій країні для себе, наприклад, маю на увазі іноземця або навіть українця, який переосмислить для себе певні речі, це вже багато. Тому я вбачаю вагомість саме в документуванні і осмисленні теми пам'яті, оскільки вона виходить в час важливих подій на перше місце. У нас не документований, наприклад, Голодомор, у нас не документовані українцями великі історичні епохи через, наприклад, ту ж, той ж Союз і його вплив, якщо озираємось назад. Тому це, як на мене, гіперважливо.
Скажіть, будь ласка, я бачу у вас в руках книгу. Ви її придбали тут, на цьому книжковому арсеналі?
Так, так, я купила книгу тут.
Що це за книга, якщо не секрет?
А це книга «Творчий акт буття» Ріка Рубіна. Мені її радили, радили друзі. І оскільки мені близьке мистецтво, я б хотіла рухатись в цьому напрямі, то вирішила послідувати пораді, знала, що тут буде видавництво, яке її видає, і купила.
Якщо не секрет, скільки ви витратили на цю книгу?
п'ятсот гривень, п'ятсот два, бо дві гривні пакет. <laughs>
Плануєте ви ще купити якісь книги? Чи це вже ваш бюджет на сьогоднішній день, на, ну, взагалі на, на, на всю виставку?
Взагалі, я до книг підходжу обдумано, бо оцей момент, коли ти, наприклад, переїжджаєш і не можеш з собою багато що взяти, він такий для мене вагомий, тому я намагаюсь купувати щось, коли тільки дуже хочу, це я дуже хотіла, тому навряд я ще буду щось купувати, хоча хотілося би, але не купую не через фінансові аспекти, а через те, що чисто фізично я не зможу їх зберігати і перевозити потім.
Дякую вам. Гарного вечора.
Дякую вам так.